13 травня, четверта річниця реєстрації цього законопроекту норм чи стрьом 54,88, чотири вісімдесят стрьом у разі його ухвалення буде покарання за негативне ставлення, тобто не за дії, не за вчинки, а просто якщо хтось має негативне ставлення до будь-чого, до політичних поглядів когось іншого, там або до звісно за ознакою сексуальної орієнтації гендерної ідентичності за якусь аморальну поведінку. Будь-яке негативне ставлення буде пропонується цим законопроектам карати обмеженням волі до п'яти років з усіх законопроєктів, які з'являлися в Україні. Ну цей найнедолугіший і найнахапніший з точки зору своєї агресії по відношенню до свободи слова, свободи мирних зібрань, свободи висловлювань, свободи віросповідання. Відповідно, цей захід відбувається біля міністерства юстиції, які відповідальні за те, щоб ініціювати його відкликання з парламенту.